Ось ми на старому місці, де човник у нас. Знімати важко трохи. Сонце таке ярке, як влітку. Хоч окуляри сонцезахисні вдягай. А, он, бачите, відображення сонечка у воді. І лід. Лід такий є. Ще не розтануло. І це така гармонія чи антигармонія з зеленню, яка росте у воді. Але це красиво. Це красиво, шановні друзі. Це таке місце.